Народний театр «Креатив» звітує про витрати коштів, зібраних під час показу благодійної вистави «Лента за лентою». Нагадаємо, прем'єра відбулась 30 листопада у міському палаці культури. Квитків було продано на 61 тисячу гривень. Зала була повна, глядачі не лише культурно та пізнавально провели час, а ще й підтримали Збройні сили України. Найбільша сума – 37 тисяч гривень – була переведена на збір на авто для Нікіти Михайлова.
Нікіта Михайлов, він починав з нами, він розвозив гарячі обіди на блокпости, тобто це такий, можна сказати, наш хлопець.
Це відео записано влітку. Збір коштів для земляка розпочався у липні і досі не закритий. Наступна частина зі зібраних коштів – 20 тисяч гривень – іде на поповнення ще одного збору на авто для захисника, також земляка Миколи Пашинського. Театрали закрили збір, організований митцями міського палацу культури, на зарядний пристрій для Алекса Гамерника, задонативши 4150 гривень. Ось так були розподілені кошти, вилучені з продажу квитків. Але це ще не все. Нагадаємо, левова частка креативу є ще й волонтерами. Їхня громадська організація називається «Волонтери Фортуни». Під час прем'єри фортунівці провели благодійний аукціон та вилучили 4800 гривень з продажу картини, а ще зібрали 17 тисяч гривень у бокси, які стояли у міському палаці культури під час вистави. За ці кошти, звітують волонтери, будуть закуплені матеріали для пошиття зимових спальників для наших захисників. Нагадаємо, 14 грудня о 17 годині відбудеться повторний показ вистави, і він також буде благодійним.